Рахманівка – один з найвіддаленіших мікрорайонів Кривого Рогу, що входить до центрального міського району. Тут проживає понад сімсот п'ятдесят людей. Щоб мешканці не втрачали зв'язок з містом, сюди регулярно виїжджає мобільний офіс Центру адміністративних послуг «Віза».
До нас сьогодні прийшло багато людей, тому що в команді нашого візи мобільної сьогодні працюють фахівці Пенсійного фонду, управління праці і соцзахисту населення виконкому Криворізької міської ради, до яких люди можуть звертатися з питання отримання місцевих соціальних допомог чи оформлення якихось державних допомог, враховуючи категорію і вік мешканців цього віддаленого житлового масиву Рахманівка.
У тій же локації, у приміщенні гімназії, мешканці отримують продуктові набори від міста. Масштабну програму соцпідтримки організували через підрозділи Департаменту соціальної політики. Зокрема, нещодавно стартувала третя хвиля.
На сьогодні на ранок ми мали двадцять три відсотки видачі продуктових наборів, тобто більше двадцяти тисяч продуктових наборів ми видали за два дні. Хочу нагадати мешканцям нашого міста, що це сама масова видача продуктових наборів, адже до неї входять пенсіонери, розмір пенсії яких від три тисячі чотириста до дванадцяти тисяч гривень. Крім того, у цьому році продуктові набори мають право отримати також внутрішньо переміщені особи, які обліковуються в місті Кривому Розі.
Ще одне критичне питання – стан дороги. Заїхати в Рахманівку можна лише через Інгулецький район. Через зношене покриття автобуси швидко виходили з ладу. У цьому році місто капітально відремонтувало ділянку дороги, якою курсує маршрут номер двісті сорок чотири.
У нас дуже багато віддалених сіл, селищ, мікрорайонів, які входять в межу і в громаду нашого міста. І ми намагаємося зробити, щоб люди там могли отримувати всі ті ж послуги і всі ті блага, які є у мешканців, скажімо так, згуртованих мікрорайонів і жилмасивів міста.
Нагадаємо, щоб розв'язати проблему з транспортом, у дві тисячі дев'ятнадцятому році у Рахманівку запустили комунальний маршрут номер двісті сорок чотири. Раніше через мізерний пасажиропотік сюди не хотіли їздити приватні перевізники. Тепер два автобуси МАЗ великої місткості курсують за кільцевим маршрутом понад п'ятдесят кілометрів, з'єднуючи Рахманівку, Степове, Рудничне з Інгулецьким районом. Кривий Ріг – місто великої протяжності. І головне завдання міської влади – зробити послуги однаково доступними як в центрі, так і на віддалених територіях. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.